Нас об'єднує е, спільне, ну як це можна назвати, горе, мабуть. Е, усі ми тут е, за не за наші заслуги, а за заслуги наших е, батьків, наших тат.
шістнадцятирічна Анна розповідає про своє нове коло спілкування. Це діти, в яких війна забрала найцінніше – татусів.
Я відразу знала, що я поїду, бо завжди за будь-який кіпіш. Ось і я тут.
тринадцятирічна Маргарита також особисто зіштовхнулася із жахами війни. Тато загинув на фронті. Знайшла розраду в благодійному фонді «ТАПС».
В нього дуже багато напрямків. Він допомагає родинам загиблих, він допомагає тваринам, вивозять їх з гарячих точок, роблять для військових і сітки, і аптечки збирають. Дуже багато всього роблять.
Екотолоку організував Департамент екологічної політики Дніпровської міськради. Юні екологи поєднали відпочинок на воді з прибиранням приберегової лінії.
Тут таке невеличке свято праці. Прибираємо прибережну зону, а потім діти зможуть поспілкуватися, поїсти, покататися на сапах. Ну, взагалі корисно і добре провести цей час.
Після прибирання інструктаж від тренера та вихід на воду на каяках.
Це просто круто, що вони один з одним формують спільноту саме дітей загиблих, тому що у них є багато спільного, у них спільне горе, але вони вчаться жити з пам'яттю, з любов'ю про своїх батьків, про захисників, і ми формуємо в них свідомість про те, що вони діти героїв.
Такі заходи, за словами директора Департаменту екологічної політики, будуть проходити частіше. Наступний відбудеться восени на Монастирському острові.